Вітаємо вас на схилах Карпат, де сьогодні знаходиться один із кращих курортів, що із року в рік приваблює та притягує до себе все більше людей – омріяний Буковель. Mountain Residence – апарт-готель преміум класу у самому центрі Буковелю, з унікальною інфраструктурою та послугами, аналогів яким немає в Україні. Це місце по-справжньому розкішного відпочинку та великих прибутків, адже завдяки популярності курорту, його відвідуваності гостями, усі наші інвестори отримують пасивний дохід до дванадцяти відсотків річних. Вже понад двадцять років ми створюємо сучасний образ курорту Буковель як справжньої перлини Карпат, а успіхи усіх наших проєктів говорять самі за себе. Тож тепер і у вас є можливість долучитися до нашої спільноти та забезпечити собі комфорт і стабільність, адже ми завершуємо будівництво третього корпусу Mountain Residence. Станом на перше липня зроблено тридцять скляних балконних огорож, зовнішній фасад та частково встановлено підсвітку. Сходові марші першого та другого блоку оздоблені плиткою. Зроблена штукатурка стін загальних коридорів, залита чистова стяжка та прокладені всі комунікації для підключення апартаментів. Зроблено зашивку стель сходової всіх трьох блоків. Монтаж гіпсокартонних стель та шпаклювання в ліфтових холах. Завершено монтаж всіх п'яти ліфтів. Прокладено стояки холодної та гарячої води до розподільчих гребінок апартаментів. Розведено стояки пожежогасіння та стояки сплінтерної системи. Прокладено всі каналізаційні системи та стояки кондиціонування й опалення. Прокладена структурована кабельна система. Змонтовано слабострумні мережі з пасивним обладнанням. Монтаж серверів інтернету в загальних коридорах з першого по восьмий поверхи. Залито промислові стяжки на паркінгу мінус другого та мінус першого рівнів. Прокладено труби пожежогасіння та електричні мережі освітлення на мінус другому рівні.
Прокладено дренажні лотки паркінгу на мінус другому та мінус першому рівнях. Завершується утеплення та гідроізоляція даху. Встановлено систему водовідведення геберіт загального даху будинку та на даху ресторану. Виконано перильне огородження даху третього блоку. Виконано роботи по утепленню та гідроізоляції даху над рестораном. Встановлено три дизельні генератори по вісімсот шістнадцять кіловат кожний. Запрошуємо вас у наші презентаційні шоуруми, де ви зможете побачити, як виглядатимуть ваші майбутні апартаменти, та безпосередньо у відділи продажу, де ви зможете отримувати відповіді на усі запитання щодо інвестування у наш проект. Ми знаємо, як ви хочете жити, і ми знаємо, як втілити ваші мрії в реальність. Магія величних Карпат чекає на вас.